Я стоматологиня двадцяти восьми років. Запитуйте мене про все, що вас цікавить стосовно стоматології. Що спонукало вас стати стоматологом? Цілковита випадковість. Я подавала документи до коледжів. Мій тато подзвонив мені і повідомив, що надіслав заявку замість мене і що він вибрав стоматологію. Через кілька тижнів я отримала лист про зарахування і подумала, чому б і ні. І ось я тут. Скільки часу вам знадобилось, щоб отримати диплом? Скільки кредитів вам довелось взяти, або якою була загальна вартість навчання? Що ви хотіли би знати до того, як розпочали свою кар'єру? Навчання на бакалавраті тривало шість років, а потім я три роки здобувала вищу спеціалізацію – клінічна магістратура. Але магістратура не є обов'язковою. Багато людей вирішують залишитись стоматологами-терапевтами. Тривалість навчання може варіюватись залежно від того, де ви вирішили здобути освіту. Я свою отримала на Близькому Сході. Я не влізала в борги, тому що мої батьки за все заплатили. За дев'ять років сума вийшла близько сімдесяти тисяч доларів. Якби хтось сказав мені, який це стрес. Я страждала від булімії та думок про самогубство до третього курсу магістратури. Мені цікаво, що робить вашу професію такою стресогенною. Я медсестра швидкої допомоги. Завжди думала, що стоматологія – це спокій, і дивувалась, чому серед стоматологів високий рівень самогубств. Трохи важко пояснити чому, хоча ми не маємо справу з ситуаціями, які загрожують життю, як у відділенні швидкої. Одним з головних факторів я б назвала те, що наші пацієнти надзвичайно вимогливі, і це може створити величезне навантаження на наше психічне здоров'я. Ми завжди повинні бути доброзичливими, незалежно від того, що ми відчуваємо або переживаємо. Ми ніколи не повинні показувати, що виснажені або втомлені перед пацієнтами. Нам доводиться мати справу з величезною кількістю різних людей протягом дня, а це буває вкрай стресово і виснажливо. У нас бувають всі типи пацієнтів – тривожні, вимогливі, приємні, з болем, злі, поспішаючі, нереалістичні і так далі. Жонглювання всім цим за один день виснажує. У процесі треба багато чого пояснювати. Приймати рішення дуже важко. Якщо ви зробите неправильний вибір, це може потягнути за собою юридичні наслідки, тому дуже важливо переконатись, що було прийнято найкраще з можливих рішень. Під час стоматологічного лікування можуть виникнути ускладнення, деякі з них неминучі, а в окремих ситуаціях можуть навіть загрожувати Життю. На відміну від поширеної думки, ми маємо справу з цілим пацієнтом, а не тільки з зубом. А це означає, що в певних випадках наше рішення може мати руйнівні наслідки для здоров'я людини. Багато стоматологів страждають фізично через високі фізичні навантаження на роботі. Навчатись в стоматологічній школі важко і дуже клопітно. Іноді я повертаюсь додому і прошу, щоб зі мною ніхто не розмовляв і щоб мене просто залишили в спокої, бо я вже втомилась від спілкування з різними людьми протягом дня. Так, це також може зіпсувати ваші стосунки з сім'єю та чоловіком. Коли ми вдома, у нас немає сил говорити або взаємодіяти. І це лише верхівка айсберга. Що думаєте про вініри? Я не проти них, але на сто відсотків переконана, що багато стоматологів сьогодні зловживають ними з фінансових міркувань. Вони є виправданими та науково обґрунтованими в дуже специфічних випадках, коли пацієнт має косметичні проблеми, які не можна вирішити інакше. Але, на жаль, багато стоматологів використовують їх у дуже неетичній комерційній манері, так звана голівудська посмішка. Якщо робити їх без потреби і неправильно, вони можуть спричинити багато проблем. Коли до мене звертається пацієнт, який просить поставити вініри, хоча вони йому не потрібні, я лише запитую його: ви коли-небудь бачили стоматолога з вінірами? Відповідь швидше за все ні. Тоді чому б я погодилась провести вам лікування, яке ніколи б не порадила собі? Подумайте про це. Що призводить до появи карієсу? Чи обов'язково повністю відмовлятись від солодощів, бо я залежний від файного шоколадного печива? Це дуже розгорнута тема для обговорення, адже існує дуже багато факторів, які впливають на це рівняння. Але відповідь проста і зрозуміла: зниження рівня pH у ротовій порожнині та висока кислотність. Щоразу, коли ви їсте солодощі, кислотність у роті підвищується, що призводить до руйнування зуба. І це в підсумку є причиною виникнення карієсу. Щоб уникнути карієсу, потрібно зберегти баланс. Якщо вам вдасться підтримувати збалансоване середовище в ротовій порожнині, злегка лужне, а не кисле, ви захистите себе від появи карієсу. Як це зробити? Це також досить обширна тема, але нижче наведені кілька основних моментів, окрім очевидної відповіді, що зуби потрібно чистити звичайно. Зачекайте тридцять хвилин після їжі, перш ніж почистити зуби. Намагайтесь завершувати прийом їжі шматочком сиру або чашкою молока. Це допомагає збалансувати кислотність і зменшити її негативний вплив. Якщо ви не можете відмовитись від солодощів, спробуйте з'їсти солодкий перекус відразу після основного прийому їжі. Не розподіляйте перекуси протягом дня, наприклад, обід о п'ятнадцятій, а підвечірок о сімнадцятій.
Це призведе до того, що рівень кислотності залишатиметься низьким і кислим протягом довшого часу. Якщо ж ви пообідаєте о третій годині, а потім відразу з'їсте снек, то кислотність підвищиться один раз замість двох. Щоразу, коли чистите зуби, намагайтесь спльовувати, а не полоскати. Так, фтор, що міститься у зубній пасті, матиме більше шансів захистити ваші зуби. Регулярні огляди у стоматолога, щоб переконатись, що все гаразд. Чесно кажучи, я могла б дати ще багато порад, але зараз третя ночі і не можу їх усіх пригадати. Однак хороша новина полягає в тому, що вам не потрібно на сто відсотків відмовлятись від цукру, якщо ви не можете. Просто будьте обачні з ним. Порадьте, якою зубною щіткою краще користуватись – м'яка щетина чи жорстка. М'які щітки завжди. Жорсткі щітки завдають більше шкоди, ніж користі. Багато людей думають, що жорстка щітка чистить краще. Неправда. При надмірному використанні вона може спричинити стирання зубів та пошкодження ясен. Вся справа в техніці. Використання м'якої щітки з правильною технікою безумовно дасть вам кращі результати. Спробуйте переглянути на Ютубі навчальні відео з техніки чищення зубів, модифікована техніка Басса, модифікована техніка Стілмана. Застереження. Існує багато різних технік чищення зубів, тому доцільно проконсультуватись зі стоматологом щодо того, яка з них найкраще підійде саме у вашому випадку. Чи є у вас рекомендації щодо безрецептурних засобів для відбілювання зубів? Чи дійсно є велика різниця між електричною зубною щіткою та звичайною? Більшість безрецептурних засобів діють приблизно однаково, але я зазвичай рекомендую відбілюючі смужки, а після них відбілюючу зубну пасту. Обов'язково припинити використання всіх засобів, якщо у вас з'явилась чутливість зубів. Немає жодної різниці. При правильному використанні обидва засоби працюють однаково. Вони можуть бути ефективнішими для дітей або пацієнтів з обмеженими можливостями пересування за медичними показами. Але якщо ви здорова доросла людина і володієте правильною технікою чищення зубів, це не має великого значення. Я використовую мануальну щітку. Найважливіші речі, які можуть зробити батьки для своєї дитини, щоб у неї були здорові зуби. Чистити зуби, кальцій, зубна нитка, жодного цукру. Перший візит до стоматолога має відбутись у шість місяців. І з цього моменту слід регулярно відвідувати дитячого стоматолога. Категорично заборонено спати з пляшечкою в роті.
Чистити зуби починають ще до того, як вони прорізуються. Ясна дитини слід протирати вологою серветкою після кожного годування, а чистити зуби слід починати тільки но прорізався перший зуб. Жодних підсолоджувачів у молоці. Якщо ви хочете дати дитині солодкий перекус, робіть це відразу після основного прийому їжі. Намагайтесь закінчувати трапезу шматочком сиру або яблуком. Якщо ви можете собі це дозволити, регулярно або за потребою використовуйте герметики для фісур, зубні муси та фтор у кабінеті стоматолога. Не занурюйте пустушки в цукровий сироп. Намагайтесь їсти фрукти цілими, а не у вигляді соків. Якщо дитина хоче пити газовані напої, запропонуйте їй попити через соломинку і попросіть ковтати відразу. Чесно кажучи, є набагато більше порад для дітей раннього віку, але це все, що спадає мені на думку о третій годині ночі. Як стоматологи запобігають проблемам зі спиною, якщо цілий день проводять нахилившись? Справа у вашій позі під час роботи. Я особисто придбала собі набір стоматологічних луп, які допомагають мені чітко бачити без необхідності сильно нахилятись. Регулярно задіюю в роботі стоматологічний мікроскоп, під час використання якого також потрібно тримати спину прямо. Я дуже уважно стежу за положенням своєї спини протягом дня. У мене налаштовані регулярні сповіщення, і я намагаюсь робити фізичні вправи якомога частіше, а в кінці дня роблю розтяжку. Тим не менш, у мене все ж таки є певні проблеми зі спиною, але вони не настільки значні, що вплинути на моє повсякденне життя. Я думаю, що сто відсотків стоматологів з часом матимуть проблеми зі спиною, незалежно від того, наскільки вони обережні. Що найогидніше ви бачили в пацієнта? Не те, що бачила, але одного разу прийшов пацієнт, у якого були проблеми з особистою гігієною. Запах був дуже неприємний, аж до такої міри, що мене вирвало, і я не могла їсти цілий день. Чи кусали коли-небудь пацієнти вас за пальці? Так, а одного разу до мене прийшов збочинець, пацієнт, який смоктав мій палець у найогидніший спосіб. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А які історії, пов'язані зі стоматологами, є у вас? Напишіть в коментарях.